Шановні южниці та гості нашого міста, сьогодні наше місто святкує свій 46-й день народження. Це особливий день для кожного з нас. День, коли ми згадуємо нашу історію і дивимось в майбутнє з надією та впевненістю. За ці 46 років Южне пройшло довгий шлях від невеликого робітничого селища до сучасного динамічного міста. І це заслуга кожного з вас, дорогі южненці. Ваша працьовитість, ваш ентузіазм, ваша любов до рідного міста зробили Южне тим, яким воно сьогодні є – затишним домом для кожного з нас. Зараз місто, як і вся країна, переживає найважчі часи своєї історії. Триває повномасштабна війна з рашистами. Виходячи з цього, ми повинні ще більше згуртуватися і збільшити наші досягнення у різних сферах життя міста. За минулий рік ми досягли значних успіхів в освіті, культурі, спорті та економіці. Більшість наших підприємств працюють, вкладаються інвестиції в розвиток нашої громади, спортсмени перемагають, а діти отримують якісну освіту. Ми постійно працюємо над покращенням інфраструктури та благоустрою міста, щоб зробити життя кожного южненця ще комфортнішим. Але найбільше ми пишаємося нашими людьми, талановитими, щирими, готовими прийти на допомогу у важку хвилину. І ця готовність допомагати особливо проявилася в останні роки. Наше місто відкрило свої двері для тисяч вимушених переселенців, які знайшли тут другий дім. Ми надали житло, роботу, підтримку тим, хто був змушений покинути свої домівки через війну. Це ще раз говорить, що южненці – це велика родина, готова підтримати тих, хто цього потребує на сьогодні. Сьогодні, відзначаючи день народження міста, ми не можемо не згадати про тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу землю. Вічна пам'ять героям, які полягли за свободу України. Їхній подвиг назавжди залишиться в наших серцях.
Ми також висловлюємо глибоку вдячність тим нашим землякам, які зараз захищають батьківщину на фронті. Ми пишаємося вами і чекаємо на ваше повернення додому з перемогою. Незважаючи на всі виклики, які стоять перед нами, ми продовжуємо розвивати наше місто. Ми впевнено дивимося в майбутнє, бо знаємо, разом ми здатні подолати будь-які перешкоди. Дорогі южненці та всі, хто зараз називає наше місто своїм домом. У цей святковий день я бажаю кожному з вас перемоги над ворогом, миру, благополуччя та нових звершень. Нехай у ваших домівках завжди панують любов і злагода. З днем народження, Южне, і слава Україні!